Прийшла я тут закривати курочок, заглядаю в гнізда. І дивіться, що я тут бачу. Це вже вечір, вже темно, вже всі пішли спать. Ну, не всі. Ти чого тут сидиш? Ну, понятно, я вже поняла. Я вже догадалась. Нет, я тобі вообще даже не планирую, я говорю, вообще забудь за це. Нет, не вз'єрушуйся. Мені воно привела одна, да, жовтневих, в середині жовтня. І де вони зараз сидять? В коридорі з мамкою. Бо на вулиці холодно, і де мені їх тепер нянчить? Ні-ні-ні, це ти мені коли? В листопаді в середині приведеш? Ні. Даже не планирую, це вообще не обсуждається. Я сразу говорю. Я предупреждала. Ви що? Літо ж було. Це я тобі літо не дала, ти з- вирішила зараз сісти? Ні, чесно, без обид, не, не ображайся, ну ні. Ну, уже пізно. Ну, хочеш посидіть, посиди, ну, ну ні. Висиджувати ні. Я ж мені оті дванадцять ще треба тепер піднімати на лапи. Угу. Давай. Я щас піду тих закрию, ти давай. Вилазь. Угу.